Довгоногий кінь жираф з довгою шиєю походить з Африки і є ссавцем. Це найвищий з усіх тварин на землі. Це найбільший із ссавців. Вчені називають його камелопардом. Повністю дорослий самець важить тисячу двісті кілограмів (дві тисячі шістсот фунтів). Самки важать близько восьмисот тридцяти кілограмів (тисяча вісімсот фунтів) і мають зріст від чотирнадцяти до сімнадцяти метрів, при цьому найвищий самець має двадцять метрів. Довгонога ящірка – найвища з усіх ссавців, висота черепа – від шістнадцяти до двадцяти метрів. Він високий не тому, що він високий. Це тому, що стегна занадто довгі, а ноги занадто довгі. Його тіло було розміром лише з тіло коня. Через довгі ноги їм доводиться широко розставляти ноги перед собою, щоб пити воду або їсти молодняк на землі. Кіньми їх називають тому, що за будовою тіла вони схожі на гриву лева. Довгонога ящірка є рідною для Індійського та Атлантичного океанів. Але зараз зустрічається лише в пустелі Сахара та між річкою Замбія у Східній та Центральній Африці. Довгошиї мавпи живуть у місцях, де зеленої трави мало, і вони їдять лише листя. Дерева, які ростуть, також високі і придатні для їжі довгоногим коням, оскільки вони мають довгі ноги. Вони мають три довгі дзьоби, які дозволяють їм гризти листя дерев. Крім того, їхні ноги мають довжину близько фута. Це їхня природа – мати можливість харчуватися листям. Ноги у них були дуже довгі, але їх було всього сім. Хоча ноги у них короткі, вони також мають сім ніг. Оскільки в них мало ніг, вони не можуть тримати їх, як ящірка. Тому ноги у них сильні і гнучкі. Вони люблять їсти листя золотистого дерева. Це рослини, які мають воду. Коли вони шукають листя. Через своє міцне тіло вони схожі на дерева і їх не видно. Завдяки своїм довгим ногам вони, здається, легко бачать ворогів, що наближаються з великої висоти. Тому, якщо вони побачать своїх ворогів або почують їхні голоси, вони можуть негайно втекти. Генетично існують як самці, так і самки, але зазвичай зустрічаються лише самці. Однак вони не такі сильні, як вони. Лише маленький шматочок з'являвся на кінчику черепа, обшитого шкірою, а кінці виступали вперед. На передній частині коня також є довгий череп, який іноді називають третім конем.
Їхні довгі ноги, як широка голова, а очі, як широкі очі. Ноги довгоногої мавпи також зламані та роздвоєні, як ноги вовка. Крім того, довгоногий варан є таким хижим звіром, як ящірка. Дзен, коза. Тай, він широкий. Є різниця в ходьбі, ходьбі та русі. Коли вони бігають, вони не вміють бігти повільно. Вони бігали і стрибали. Однак, коли вони йшли, вони витягували свої довгі ноги і йшли повільно. М'ясо довгоногого коня дуже смачне і дороге. Їх ніжки використовують для виготовлення шкіряних сумок і мішків для грошей. Дякую, що думаєте про те, як думати.